Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Окупанти Росії спробують подолати систему протиповітряної оборони України оновленою версією дронів «Камікадзе Ланцет», пишуть американські аналітики. Російські окупанти у війні проти України почали застосовувати оновлену версію безпілотників «Ланцет», яку назвали «Ізделія п'ятдесят три». Дрон нібито оснащений системою автоматичної поведінки, і за його допомогою росіяни сподіваються на подолання П П О В С У. Загарбники планують масові синхронізовані атаки. Про це заявили в Американському інституті вивчення війни. У зведенні I S W йдеться про те, що війська Р Ф вже використовують нову версію «Ланцет Ізделія п'ятдесят три» в війні проти України і спробують такою зброєю подолати систему української протиповітряної оборони. За даними аналітиків, пропагандисти вже заявили про наявність у такого дрона, мовляв, системи автоматичного наведення, здатної розрізняти типи цілей і підвищувати шанси на здійснення успішного удару. В Інституті вивчення війни підкреслили, що росіяни поки що широко не застосовують оновлений «Ланцет». Окупанти випробовують дрони, щоб згодом провести масові синхронізовані атаки по Україні. В той же час в Україні тільки говорять про те, що ми завалимо фронт дронами. В той же час деякі особи безцеремонно крадуть мільярди, вже не смішно з орків, які поставили свою військову машину на рейси війни. Росія готує масований удар по нашій енергосистемі. Нещодавній удар у безпосередній близькості від атомної електростанції вже сам по собі викликає достатньо тривоги. Він цілком може бути не чим іншим, як генеральною репетицією етапу масованого російського удару по українській цивільній інфраструктурі. Як от зима, три фактори, як правило, підтверджують це твердження. По-перше, численні російські звіти та статті в пресі вказують на те, що галузь зараз виробляє велику кількість безпілотників щомісяця, зокрема безпілотники «Гераніум», створені на базі «Шахед сто тридцять шість». Широко використовувані минулої осені ці ударні безпілотники далекого радіусу дії іранської розробки, за даними Тегерана, можуть долати до двох тисяч п'ятисот кілометрів, щоб атакувати ціль, використовуючи військовий заряд вагою сорок кілограм. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.